Усім мої вітанечка! З вами знову Дмитро Лашук, і сьогодні у нас буде комплекс, присвячений глибоким м'язам тазу. Цей комплекс підійде як і для жінок, так і для чоловіків, у котрих є проблеми з простатою, або якщо взагалі у людей є проблема з грушоподібним м'язом ішиас. Комплекс нескладний, буде більш статодинамічний для того, щоб покращити кровообіг там і розкрити таз, і укріпити його. Тому з вас, як завжди, вподобайка, підписка. Не забувайте, що повноцінні комплекси доступні для спонсорів лише за 300 гривень на місяць. 60 з плюсом повноцінних тренувань. Реклама пройшла, а ми починаємо. Ми починаємо з позиції маласана. Ось ми сідаємо у цю позицію для того, щоб зорієнтуватись по положенню. Ноги трохи ширше плеч. І дивіться, ціль в тому, що ми повинні розкрити таз. Стопи дивляться допереду, вдих, видих, потягнулися одним коліном до підлоги. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих. Інша нога пішла до підлоги. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, двома руками. Вдих, видих, повернулися ногами. Тобто, якщо складно, ви можете себе контролювати більше рукою. Вдих, видих, коліно допереду, вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, інше коліно допереду, вдих, видих, повернулися. Руки позаду, вдих, видих, два коліна допереду. Коли ви даєте два коліна допереду, будь ласка, трохи напружуйте сідниці для того, щоб зробити компресію між булками. Вдих, видих, повернулися. Поїхали. Вдих, видих, праве коліно допереду. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих, ліве коліно допереду. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих, два коліна допереду. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих, праве коліно допереду. Вдих, видих, повернувся. Вдих, видих, ліве коліно допереду. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, два коліна допереду. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, праве коліно допереду. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, ліве коліно допереду. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, дві ноги допереду.
Вдих, видих, повернулися. Останній раз. Вдих, видих, праве коліно допереду. Вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, ліве коліно допереду. Вдих, видих, повернулися. І вдих, видих, дві ноги допереду. Вдих, видих, повернулися. Продовжуємо. Ця закінчена. Дивіться. Ми стоїмо у верблюда. Тут максимально просто. Ми напружуємо сідниці, наші стегна паралельно підлозі. Руками тиснемо в таз, напружуємо сідниці. Дуже важливо напружити сідниці. Трохи нахиляємось назад, вдих, видих назад, а вдих, видих, випад допереду. Випали, вдих, видих, воїн. Ногу задню напружили. Вдих, видих, поставили. Вдих, видих, верблюд. Знову сідниці напружені, будь ласка. Прогиб ми не попереком робимо, а лопатками. І ось, звели лопатки. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, трохи назад нахилилися. Вдих, видих, широкий крок допереду, щоб у нас коліно було над п'яткою. Не далі коліно. Ту повинен або тупий кут, як ту, або гострий, або рівний кут. Прямий. Поставили. Вдих, видих, вдих, видих. Випрямили задню ногу. Вдих, видих. Поставили коліно. Вдих, видих. Вийшли у верблюда. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок вперед. Розтяжка. Вдих, видих, вирівняли задню ногу. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, вирівняли задню ногу. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, вирівняли задню ногу. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, Верблюд. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, вирівняли ногу. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, воїн. Вдих, видих, коліно поставили. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, видих, вирівняли задню ногу. Вдих, видих, поставили задню ногу. Вдих, видих, верблюд. Супер. Зробили вправу. Ми продовжуємо далі. Будемо працювати з метелика. Метелик – це одна з основних вправ для того, щоб проробити ішіас і зробити декомпресію. Дивіться, ми починаємо з метелика. І що ми робимо? Робимо нахил вперед невеликий, з прямою спиною, щоб лікті, ми беремося за гомілкостоп, тиснемо, тягнемо себе допереду, трохи натиснули, щоб трохи розтягнути, не треба сильно тягнути. Розтягнули, вдих, видих, ногу ось так поставили, підняли, потримали, вдих, видих, нахил вбік, назад. Тобто ми повинні нахилитися, ось у нас, наприклад, ліве коліно. Я начебто нахиляюсь дозаду, найголовніше, ту треба невеликий рух зробити. Просто щоб коліно не відривалося з підлоги. Вдих, видих, нахил, вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, метелик. Ми тут проробляємо не тільки таз, а ще додатково розтягуємо наші квадратні м'язи, котрі так само підтягують наш таз, може бути при перекосі тазу. Додатково є часто така проблема, коли спазмує поперек квадратні м'язи, він за собою тягне і усі глибокі м'язи. Таким чином він блокує все, і спазм іде з попереку на таз, і людина не може рухатись, і там все болить. Так це при килах теж можна робити.
Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика підняттям ноги. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика з підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика з підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика з підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика з підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика з підняттям ноги. Вдих, видих, нахил дозаду і вдих, видих, метелик. Дивіться далі. Ми поробили це. Далі продовжимо таку штуку. Тут треба і робити скруточку, і додатково розкривати таз. Це одна з найкращих, можливо, при ішіасі. Що ми робимо? Ставимо нога за ногу. Навіть ми будемо чередувати. Дивіться. Коліно до грудей. Підтягуємо під себе ліву ногу, праву ставимо за ліве коліно. Потім робимо скрутку. Я впираюсь, виходить, лівим ліктем в праве коліно. Роблю невелику скрутку, після чого з прямою спиною я починаю тиснути коліно до підлоги. Ось я взяв, поставив гомілкостоп на коліно. Просто можна навіть з прямою спиною просто потиснути в ногу, після чого коліно до грудей. Підтягуємо до себе праву ногу, ліву ногу ставимо за праве коліно.
Робимо права рука за ліве коліно, скрутка, після чого тиснемо коліно, або нахиляємось, або прямими руками штовхаємо для того, щоб розтягнути ось ту. Зрозуміли? Добре, поїхали. Коліно до грудей. Вдих. Видих, ліва під себе, права за ліву. Вдих. Видих, скрутка. Впираємось лівим ліктем. Вдих. Видих, тиск в коліно, розкриваємо таз. Вдих. Видих, коліно до грудини. Вдих. Праву під себе, ліву за праву. Вдих. Правий лікоть за ліве коліно, скрутка. Вдих. Тиснемо руками в ліве коліно. Вдих. Видих, коліно до грудини. Вдих. Ліву під себе, права за ліву. Вдих. Лівий лікоть в праве коліно. Видих. Вдих. Тиснемо коліно до підлоги. Видих. Вдих. Коліно до грудини. Вдих. Право під себе, ліво за праву. Вдих. Видих. Скрутка. Вдих. Видих. Коліно до підлоги. Вдих. Видих. Коліно до грудей. Вдих. Ліву під себе, право за ліву. Видих. Вдих. Скрутка через праве коліно. Вдих. Видих. Тиснемо коліно до підлоги. Вдих. Коліно до грудей. Вдих. Право під себе, ліво за право. Видих. Вдих. Скрутка. Вдих. Тиснемо коліно до підлоги. Видих. Вдих. Коліна до грудей. Видих. Розслабились. Далі. Одна, можливо, з найкращих для прокачки тазу. Це суміжне з тим, що ми зробили. Дивіться. Ми знову коліно до грудей. Підтягуємо під себе ногу, інша стає ось так. Я трохи далі сяду, щоб не потрапити в кадр. Ось ми сідаємо, коліно до грудей. Підтягуємо під себе праву ногу, ліву кладемо ось так. Ми робимо перекат вперед, тобто в нас кладеться на праву ногу ліва нога. І зараз ми можемо використовувати ось такий тиск Подавили тазом, в коліно трохи потиснули. Навіщо? Щоб у вас коліно не завалювалося. Тобто, ось так зробили, розкрили таз, вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, під себе ліва нога, праву витягуємо, видих, вдих, тиснемо себе тазом, в коліно тиснемо, видих, вдих, видих, сіли, коліно до грудей. Вдих, підтягнули під себе праву, ліву витягнули. Вдих, підіймаємо таз, тиснемо вперед коліно, тиснемо в коліно, вдих, видих, сіли, коліно до грудей. Вдих, під себе ліву, праву витягнули, вдих, видих, коліно допереду, таз допереду, вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, право під себе, ліву витягнули, вдих, перекат допереду, коліно допереду, вдих, видих, коліно до грудей. Покажу збоку. Вдих, ліво під себе, право витягнули, вдих, перекат допереду, вдих, сіли, коліно до грудей. Вдих, право під себе, ліво витягнули, вдих, випад допереду, вдих, видих, коліно до грудей і вдих, ліво під себе, право витягнули, вдих, коліно допереду, вдих, сіли, вдих, видих, коліно до грудей. Добре. Працюємо далі. Це ми більше попрацювали так на розкриття, на таз. Це остання вправа. Можливо, одна з найкращих. Дивіться, якщо у вас є проблеми з пресом, ми руки кладемо на підлогу. Ноги у нас 90 градусів в куті. Вдих, видих, ноги донизу, вдих. Поставили ліву ногу на праве коліно, видих, потиснули правою ногою гомілку до грудини. Вдих, видих, база. Вдих, видих, опустили ноги, поперек намагаємось не відклеювати. Вдих, поставили право наліво, видих, протиснули гомілку до грудини. Вдих, видих, база. Вдих, видих, ноги до підлоги. Вдих, ліво направо, видих, протиснули. Вдих, видих, база. Вдих, видих, ноги до підлоги. Вдих, право наліво, видих, протиснули. Вдих, Видих, база. Вдих. Ноги на підлогу, до підлоги. Вдих. Ліво направо. Видих. Протиснули. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Ноги до підлоги. Вдих. Право наліво. Видих. Протиснули. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Ноги до підлоги. Вдих. Ліво направо. Видих. Протиснули. Вдих. Видих. База. Вдих. Видих. Ноги до підлоги. Вдих. Право наліво. Видих. Протиснули. І вдих. Видих. База. Це і на розкриття тазу, і на проробку пресу. Дуже важливо, треба розуміти, що так само м'язи пресу активно кріпляться, скажімо так, вони активно працюють в синергії з глибокими м'язами тазу, тому що коли ми дихаємо, ми використовуємо м'язи пресу. Якщо їх у нас немає, або вони дисфункціональні, у нас страждає ось та діафрагма. Так, глибокі м'язи тазу – це третя діафрагма. Одна з трьох діафрагм, це основна. Перша, друга, третя. І ось якщо ми неправильно дихаємо, у нас прес в поганому стані, у нас страждає третя діафрагма так само, і страждає перша діафрагма. Це ви повинні розуміти. І тому не тільки це, і ще дихати. Дихальні практики теж будуть. Вони вже є у курсах йога-терапія, абсолютна сила і адаптивна йога. Тому можете там їх знайти, або ще я потім запишу обов'язково нову дихальну практику. Поки що ось так залишаємо. В ідеалі робити кожного дня по 2 рази цей комплекс. І будьте здорові, дякую за підтримку.